А бувають і ось такі красиві екземпляри. Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 6 листопада, 25 рік. Ось так, а листя не падає. А ми копаємо саджанці. Сьогодні поговоримо, ну як поговоримо, покажу для себе, для нотатку і кому цікаво. 54-118 підщеп. Ось копаємо так яблуні, ну це собі саджаємо. Це у нас, ой, що у нас тут? Це Джеремін. Ось так бачимо, яке коріння, не порушуючи кому, ось так і пересаджуємо. 54-118. Ну, хто знає, хто спостерігає, закладав я тут собі маточник з залишків. Що ми маємо? Маємо ми ось такі, не все вдалося, але я рахую, що на цій підщепі, яка вкорінюється, ось таке коріння, це дуже-дуже дуже чудово. Да? Ось, як так показати, ось коріння. Я рахую, що це непогано. Ось і є такі. Є такі, ми вже ось тут прикопали, що зовсім не одного корінчика. Є такі, ось, почали збоку, бачите, тут викопали, тут ось трошки корінчик зав'язався. Ці повністю без корінця, хоча вони були ось так закопані. Чому так сталося? Не знаю. Тут ось якраз ми зрізали. Збоку ось підкопали. Дивіться, яка тут чудова коренева. Ось так збоку трошки підкопуємо. Трошки ми неправильно робимо, потрібно було бугор нагорнути, потім вкорінювати. Ну, я щось викопаю, а то так і лишу, можливо, так і буде. Навесні загорнем бугром і так цей маточник хай собі зростає. Чудово. Так що такі справи, ось такий у нас досвід. Коріння, хто знає, ми посадили, отак вони рівненько росли, а потім я вже майже в кінці літа, здається, я вже навіть і не пам'ятаю, ми їх просто прикопали і кинули краплю. Прикопали ось пагони, які торчали вгору, на ось таку глибину, ну там вже були у нас пагони. І ось що ми маємо. Ось такі корінчики. А бувають і ось такі красиві екземпляри. Ви подивіться, яка краса. Да? Всі до одного, які гарні коріння. Ось наступний. Так само. Ви подивіться, яке гарне коріння. Ми обрізаємо, тільки лишаємо старий пагін з корінцями, обрізаємо тільки те, що на молодих приростах.
Так що метод працює, можна розмножити і щось мати. А якщо набратись досвіду, то буде все добре. Все, тримаємось, буде все добре. Не встигаємо ми, щось ми запорпались і саджати, і копати, і продавати. Треба щось лишати собі, одну якусь справу. Собі вже ми насадили, вже немає де саджати садка. Так що тримаємось, буде все добре.